Вітаю! З вами В'ячеслав Чорний, учитель історії. Сьогодні ми поговоримо з вами про розвиток Іспанії у восьмому-п'ятнадцятому століттях. Протягом заняття нам потрібно дати відповіді на такі питання. За яких обставин Піренейський півострів завоювали мусульмани? Які держави існували на завойованих землях? Чому до нашого часу в багатьох людей по всьому світу культура часів арабського панування Іспанією викликає захват? Хто такий Авероес та що таке Альгамбра? Скільки років тривала найдовша в історії війна та як вона називалася? Все поширенішою стає думка, що сучасна Іспанія сформувалася завдяки діалогові трьох культур. Що це означає? Отже, розпочнемо. сімсот одинадцятого року, менш ніж за десятиріччя, воїнам Омейядського халіфату вдалося захопити більшу частину Піренейського півострова, де раніше панували вестготи. Виняток становили невеликі гірські території на півночі Піренейського півострова, де місцевим жителям вдалося захистити власну свободу. Отож, на початку восьмого століття завершилася трьохсотлітня історія християнського Вестготського королівства. Усі завойовані землі на Піренейському півострові арабською називалися Аль-Андалус. Спочатку ці території були частиною арабського халіфату. Пізніше, у восьмому столітті, завойовники утворили на території Іспанії свою державу. У десятому столітті вона дістала назву Кордовський халіфат. Цей історичний період вважається розквітом Аль-Андалус. У восьмому-дев'ятому століттях на території сучасної Іспанії мирно співіснували християни, мусульмани та іудеї. Уже у двадцятому сторіччі іспанські історики назвуть цей період діалогом трьох культур. Розквіт країни за часів ісламського панування вражає. Удосконалилися сільськогосподарські знаряддя праці, розширилася система штучного зрошування. Раніше цей край весь час потерпав від посухи. Тепер тут вирощували багато лимонів, апельсинів та фінікових пальм. Ці землі славилися бавовною, цукровою тростиною та рисом. Небаченого розквіту набули торгівля та ремісництво, мистецтво та наука. Кордова, столиця одноіменного халіфату, дивувала мандрівників розкішними палацами та великими мечетями. Це місто було одним з найбільших у середньовіччі. Головна кордовська мечеть мала площу двадцять дві тисячі квадратних метрів.
Палац Альгамбра у Гранаді, оспіваний поетами, письменниками та музикантами, став перлиною ісламської архітектури в Іспанії. Арабськомовна Іспанія славилася своїми філософами. Найвизначнішим серед них є Авероес. Він створив теорію двох істин – релігійної та наукової. Важливу увагу приділяв трактуванню творчості Арістотеля, популяризації його праць. Тому в середньовіччі жартували, що Аристотель прийшов на захід у східному головному уборі – чалмі. Майже одразу з часів захоплення Піренейського півострова розпочалася боротьба за його звільнення, відома в історії під назвою Реконкіста, що в перекладі з іспанської означає відвоювання. Деякі історики вважають її найдовшою війною, адже вона тривала майже вісімсот років. Її вели представники всіх верств населення. Головною рушійною силою реконкісти були селяни. У початковий період відвоювання вони осідали на землях, що ставали їх власністю, та здебільшого домагалися особистої волі. Важливу роль у реконкісті відіграли рицарі Італії, Франції, Німеччини та Англії. На звільнених від арабів територіях постали самостійні держави – Кастилія, Наварра та Арагон. Реконкіста була не тільки низкою військових походів, а й широким колонізаційним процесом, заселенням і економічним освоєнням відвойованих земель. Під час такого довгого протистояння багато учасників змінювали релігійну належність та сторони конфлікту. Так з'явилися мориски, мусульманські селяни і ремісники, які добровільно або насильницьки переходили в християнство, та ренегати, колишні християни, які прийняли іслам і воювали на боці мусульман. Події реконкісти відбувалися з мінливим успіхом. За правління халіфа Абд ар-Рахмана у десятому сторіччі християни ледь не зазнали поразки. Але вже у одинадцятому столітті Кордовський халіфат розпався. З часом реконкіста перетворилася на священну війну християн проти мусульман. Вирішальними стали дванадцяте-тринадцяте століття. З середини тринадцятого століття, коли на Піренейському півострові мусульмани контролювали лише Гранадський емірат, військове протистояння реконкісти припинилося приблизно на двісті років. Об'єднання наприкінці п'ятнадцятого століття Арагону та Кастилії призвело до утворення королівства Іспанія. Тоді, у тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році, одружилися Фернандо другий та Ізабель Перша, І, як наслідок, було укладено династичну унію. Її суть полягала в тому, що новоутвореною державою управляла одна династія, але зі збереженням самобутності різних територій. Вирішивши захопити Гранаду, королева та король Іспанії хотіли завершити реконкисту. Після десятирічної війни другого січня тисяча чотириста дев'яносто другого року емірат прийняв умови капітуляції, за якими мусульманам гарантувалася свобода віросповідання. Через сім років іспанські правителі, які дістали титул католицькі королі, скасували своє попереднє рішення. Тепер сповідувати будь-яку іншу релігію, крім християнства, стало заборонено. Іудеї та мусульмани змушені були або відмовитися від віри пращурів, або покинути свої домівки. За дотриманням цього стежив особливий державний церковний суд – інквізиція. Тисячі людей стали її жертвами. Сотні тисяч були змушені покинути свою країну. Внаслідок такої політики почався занепад ремесел та торгівлі. На деяких територіях населення скоротилося в декілька разів. Лише відкриття нового світу та завезення великої кількості золота та срібла врятували Іспанію від економічного краху. Наш урок закінчено. З вами був В'ячеслав Чорний. Це курс всесвітньої історії для сьомого класу. До побачення!